НМТ-2024. В березні розпочнеться реєстрація учасників. Проходитиме вона, як і минулоріч, повністю онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Більшість одинадцятикласників готуються до іспиту заздалегідь, починаючи ще влітку, напередодні завершального навчального року. Таким шляхом пішов і випускник Ігор. НМТ складатиме із трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії. З блоку вибіркових дисциплін обрав англійську.
Я проходив пробні тести та, мабуть, з початком навчального року я максимально поглибився в навчання в школі. Розраховую на всі 200, але це вже як піде,
Репетиторів хлопець не відвідує. Для себе обрав шлях самостійної підготовки і витрачає на це 1-2 години на день. Після закінчення школи планує пов'язати життя зі сферою IT.
бо це добра робота, яка має гарні можливості в майбутньому.
Чекає на високі бали з національного мультипредметного тесту і Діана. Для цього вона наполегливо вивчає матеріал. Каже, готуватися до НМТ допомагають як додаткові заняття з предметів, так і сучасні технології.
З історії України я відвідую курси та також в школі відвідую факультатив МАН, також відвідую репетиторів, проходжу тести на ЗНО освіта, роблю пробні варіанти. Оці. Також є гарне застосування в телефоні, називається просто ЗНО, також я там роблю всякі тести.
4, а не 3 предмети для тестування – не єдині цьогорічні зміни в порядку проведення НМТ. Окрім того, що у 2024-му тест проводитимуть раніше, з 14 травня по 15 липня, відбуватиметься він в одну зміну, всі предмети в один день. На все про все, з урахуванням перерви, абітурієнти матимуть трошки більше 4 годин. Упродовж усього часу буде заборонено користуватися мобільними телефонами.
До перерви перші два предмети – це українська мова та математика. За цей час 2 години вони можуть варіювати між цими двома предметами, перерозподіляти час. Потім перший блок він закриється. І 20 хвилин – це на те, щоб передохнути, поїсти, походити, подихати. Потім після 20-хвилинної перерви буде предмет «Історія України» і четвертий предмет, який абітурієнт обирав самостійно.
Яніна Тимошенко наголосила, що після закриття першого блоку повернення до української та математики неможливе. Зазначимо, участь у НМТ відкрита як для тих, хто завершує навчання в школі цьогоріч, так і для випускників попередніх років. Відмінності лише у пакеті документів, які потрібно подавати для реєстрації.
Цього року все-таки поставили пороговий бал, так як було на ЗНО класичному, це 15% від балів. Якщо, наприклад, це українська мова, за яку можна отримати 45 тестових балів, то відповідно 15% – це 7 завдань, які тебе вже Тільки допустять до шкали 100-200 ЗНОшної, то вже треба дуже уважно подивитись у ці шкали і відповідно до цього готуватися.
Всю інформацію стосовно сесії мультипредметного тесту можна дізнатися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Днями там оприлюднили демонстраційні варіанти НМТ, що допоможуть перевірити знання, а відтак і покращити свій рівень. Зазначимо, в той час, коли спеціалізовані курси та репетитори коштують недешево, готуватися можна через ряд безоплатних ресурсів на вебсайті Learning.ua, освітній платформі Prometheus, iLearn, через мобільні застосунки або на різноманітних навчальних курсах, які також не потребують матеріальних вкладень, як от в Чернігівському Гончаренко-центрі. Підтягую там із англійської, із математики, і з української мови. Час є, головне бажання і омріяні 200 балів у кишені.